Артистка зізнається, що після розриву з чоловіком у неї було дуже багато залицяльників і навіть з серйозними намірами. Їй вже пропонували вийти заміж, але Камалія не погоджується. І справа не у тому, що її колишній Захур проти. Ні, він тут взагалі ні до чого. За словами співачки, він навпаки спокійно ставиться до того, що в неї може з'явитися новий чоловік, і він в принципі за кохання. Але сама артистка не хоче поки що заміж. Мовляв, оскільки в неї є вже такий досвід, то їй це якось і не цікаво, тож готова просто зустрічатися. А заміж то вже хіба що після того, як доньки стануть самостійними і у них розпочнеться своє життя. До речі, артистка також у тому інтерв'ю прокоментувала висловлювання ведучого В'ячеслава Соломки, який назвав її бездарною. А як пам'ятаєте, таке він сказав якось у шоу «Тур зірками» на нашому ютуб-каналі. Так от, Камалія каже, що те висловлювання на неї ніяк не вплинуло, і за всі роки роботи у шоу-бізі в неї вже імунітет до таких речей. Артистка вважає, що цим скандалом В'ячеслав Соломка просто намагався привернути до себе увагу, бо він втрачає кар'єру і його женуть з усіх каналів. Також Камалія додала, що якщо людина дурненька, нащо ображатися? І що, певно, хтось його дуже сильно образив, що він так себе поводить. Ну а наостанок сказала, от і живе як ображений хлопчик і таким чином привертає до себе увагу.